Наступна задача знаходиться на сторінці тринадцять. двадцять восьме. Це вже буде в нас наступна тема, це основні газові закони. Значить, при сімнадцяти градусів е, деяка кількість газу займає об'єм п'ятдесят, п'ятсот вісімдесят мілілітрів. Який об'єм займає ця ж кількість газу при температурі сто градусів, якщо а, тиск його залишиться незмінним? Значить, згідно із закону, да, Гей-Люссака, а він нам каже про те, що а, при сталому тиску об'єм газу змінюється прямо пропорційно абсолютній температурі. Тобто ми можемо записати, що ве один поділити на те один дорівнює ве два поділити на те два при P константа, тобто стала, сталий тиск. P – це тиск, констант – це сталий. Так, тепер ми пишемо, що у нас є. У нас є те один, да? те один дорівнює сімнадцять градусів, але це Т Кельвін, да? Пригадуємо, що двісті сімдесят три Кельвіна додаємо сімнадцять, отримуємо нашу температуру двісті дев'яносто кельвінів. Т два дорівнює двісті сімдесят три додати сто, триста сімдесят три кельвіни. І об'єм, да, ве один дорівнює п'ятсот вісімдесят мілілітрів. І таким чином ми з вами з'ясуємо ве два. Да? Тобто ве два дорівнює ве один помножити на те два і поділити на те один. І підставивши числа, да, п'ятсот вісімдесят помножити на триста сімдесят три і поділити на двісті дев'яносто. Буде дорівнювати сімсот сорок шість мілілітрів. Тобто при сто градусів а, така ж сама кількість газу займе об'єм сімсот сорок шість мілілітрів.